Звідси втекли, де машина приїхала насипати, заходять з цієї сторони, де пусто. Кругами обходять. Доброго дня, люди добрі. Це я вам показую канал. Ми торік говорили про нього в одному з відео. І цьогоріч, шістнадцятого грудня, знов почався сезон. Люди, які годують, бачите, он, олені. Ось цей чоловік, це дідусь. Ми його звемо, а це з машини вилазить, виходить його син. Ще з ними приїжджає іноді хлопчик Райан. Ось так вони годують. І шістнадцятого грудня, і
На людські пожертви.
до першого, до першої, так сказати, зеленої травички.
Кожного дня.
Кожного дня у них, дивіться, у вуглу ось тут число і години. У них ранок, бо це Америка. А в нас це без п'ятнадцяти чотири після обіду. п'ятнадцять сорок шість у нас. Кого цікавить цей канал, ми дивимося. Тут знімають на одна, дві, три, чотири, на п'ять камер. Прям трансляція йде, пряме включення, трансляція йтиме.
Трансляція йде постійно.
Та камера, що є, птицю годували вони. Та
Have a good one, guys. Stay safe.
вони вітаються, бажають і доброго ранку, і гарного дня.
Have a good day, guys.
От, будуть насипати далі всі корита.
Довгоочікувана серія Redmi Note п'ятнадцять вже близько.
А доця займається ось такою роботою.
Відкрийте для себе флагманський рівень досвіду просто зараз.
Получила.
Корабля на бал.
Надійність Redmi Titan. Кремнієво-вуглецева батарея на шість тисяч.
Заготовок ціла куча. На чобіток. Що я казала, буде в мене два, кош... два кашпо солома на півлітора літрову баночку на освячення води. Ще в мене є ще одне отаке. Лише одне в мене є, дівчата. Буде з ручкою, красиво буде обплетений двохколірним ротангом.
Дуже гарно. І ось єдині мої мисочки, дві штучки червоні. Це будуть червоні кошики також з високою ручкою. Так що на літрову баночку я можу сплести з основою, основа, ну, каркасне плетіння на освячення води на одну літрову баночку, а на півтора літрову і на двохлітрову лише одна у мене в наявності є ще отака. Сюди шикарно влазить півторашка або двохлітрова банка. Бо воно ще ж оплететься, буде ще бортик. Буде класно.
І знову я вам покажу цей канал. Уже я переключила на, на другу камеру.
Бусічку ще покажи, так? Так, ти вже
Дві камери біля корит. У ті корита, де біля камери, вони сиплять е, зерно і яблука, ви бачили, горіхи там якісь. От. А у ті корита, що далі, там сиплять тільки саме зерно. От.
не встигла зняти, так?
І вони знають, і вони ждуть, і, і не тікають. Бачите, машиною приїхали люди, вони майже не тікають.
За добу, за день і за ніч приходить близько від трьохсот до п'ятисот осіб.
Так.
Тому кожен день вісім корит наповнюється до, до самого верху. І все з'їдається.
Наташа оставить під нашим відео посилання на цей канал, хто бажає. Ми дивимося їх уже другий рік.
Кому цікаві такі канали,
Да. Ми завжди цікавимося, скільки їх тут. Бачите, вони і вночі, і яка погода в них.
і вночі заходити.
Погода в них он у вугольчику, бачите, у них по Фаренгейту, не Цельсія. Ви...
Ну, сьогодні, звичайно, в них тепліше. Пару днів тому в них було мінус тридцять два вранці.
До цього корита вони приїхали і тут теж так само вітаються з людьми.
Good morning, guys.
Це, це вичищає син, а, а то його батько. Днів скільки батька не було, ми аж захвилювалися, що де ж він є. Молодий чоловік був із своєю дружиною, і своїм синочком, а діда цього не було. Так ми так хвилювалися, що ну де ж він є? Бо йому вже більше вісімдесяти років.
No, I'm good. I got everything I need. Okay.
Зараз він насипає сюди зерно. Ось так. Є такі люди, що піклуються. Не за свої гроші, звісно, але ж тратять свій час і їздять по зерно.
Купити, встанови, е, купити, встановити камери, зробити автомобіль, зробити оцю насипачку, зробити кормушку. Ну, так от, мама, це так добре, ну, як там камера записує звук. На це все йде дуже багато свого часу. В тому році було таке, що завтра, сьогодні насипаємо повні, завтра нас не буде, бо їдемо в сусідній штат по зерно.
Так, хто має гроші, перекидають. На дохід із каналу, бо камери пишуть, реклама йде, теж якийсь дохід із каналу є.
Прямий, за прямий ефір нічого не платять. Платять лише за ті відео, які там цікаві в них виходять короткі.
А, ну і за донати.
Прямі ефіри не оплачуються.
Дуже багато людей їм перекидають.
Дійс, дійсний прямий ефір, який йде постійно, він не монетизується.
І це, і це в них всього, цьогоріч шістнадцятий чи сімнадцятий? шістнадцятий сезон вони годують.
шістнадцятий сезон. А загалом Річард, це цей дід, він годує оленів усе своє життя. Просто саме оце йде пряма трансляція, шістнадцятий сезон підряд. А так все його життя.
А там, дивіться, вже їдять олені, не бояться, вони чекають. Зерно овес, яблука, якісь горіхи. І яблука, як почали з першого дня, у два корита сиплять так до кінця сезону. Де вони їх беруть? Десь же в сховищі, напевно.
We got some beautiful weather today, guys.
Закупляють. Ось так. Наташа залишить, я ще раз повторю, посилання на цей канал. Кому подобаються такі,
Okay.
побажав дід гарного дня.
We're still estimating around two hundred deer showing up. We had over a hundred deer at one time in the yard yesterday. It's hard to tell exactly how many, but usually the amount we see at one time in the yard, you could about double is what we're figuring.
Вперше вчора нарахували, одночасно їли сто оленів.
And when they get to be two hundred deer, we're putting out over a thousand pounds.
Одночасно.
That's over, we're probably putting out close to twelve hundred between the apples, acorns, and everything else, and the dad's Out at least a bushel or two apples a day up top.
Бачите, як гарно, як доця знає англійську мову.
So they're getting around twelve hundred pounds a day. And none of them are going hungry, guys. I know a lot of you are worried the troughs are getting emptied at night, but we don't want to get in a position where they have continuous food all the time.
Ліси пусті, всі дуже голодні.
It's not healthy for them. They, they will overindulge.
А що ж у тих лісах зараз?
A lot of these ones here now, they are already, but it's just like at uh, the San Francisco Zoo or somewhere, if they have a tiger, they ain't gonna have the tiger uh, eating all day long.
Да ось такі морози в них були.
They have scheduled times, and that's the same routine we're doing, guys. We don't wanna overfeed these animals. We're just trying to sustain their health, and they're sustained very well. Thank you guys for tuning in. Enjoy the rest of your day.
Хай вам Бог здоров'я дає, люди добрі. Як гарно, що є такі люди, які піклуються про дику природу, а не тільки бере ружьо і убиває горобців і голубів, і годує своїх собак. Варить і годує своїх собак. Так, люди добрі. І це чиста правда, це є у житті таке. І це недалеко від нас.
Покажи ще Бусічку. Так він красиво лежав, посів лежить, а ти не захотіла зняти.
Ой, Бусічка, що це на мене?
Зараз підемо, дороблю
Сер...
виговор.
Сердяться на мене, що, те, що тебе не показую добрим людям. У нас своя дика природа, там за вікном. Зараз тепло на дворі, так менше й синичок. Чи мо подтавали жучки-черв'ячки по деревах, чи хто зна.
Може, хоч буде морози.
А ось піде Бусічка.
<laughs> Зараз підемо, зараз я дороблю оцей дзвіночок.
Ой, позіх, позіх, напади на всіх. А ось підуть морози, хуртовина, і треба думати, і, і що їм покласти. Я теж так не можу. Як за свою худобу піклуюся, те, що в сараях і куткудах, мека, рока, рохка й мука, так і за дику природу. Не можемо ми кудись повезти, аби я знала, куди я б повезла косулям. А так, хоч синичок погодуєш, і то на душі легше. Самі бачите, хто нас дивиться, скільки в нас синичок, дуже багато.
Бусічка, ти гулять хочеш іти? Зараз доробимо. Це у нас шостий.
Я той кусок сала з'їла і забула, і, і не голодна ходжу кожного дня, а він комусь життя спасе. О, у них ще й у небі щось гуде, десь мо самольот полетів, бо наче так, як самольот летить. А їх он виходить, подивіться, із ліска. Ідуть, ідуть, ідуть. І оце ось де оце перве корито, тут за, ну, за сто метрів буквально їхня хата. Оцих людей.
Да, вони це все з вікна бачать.
Да, вони це все див...
А може й менше, ніж сто метрів.
менше, ніж сто метрів. Тут їхній будинок зразу під лісом. Тут отам у лісі збоку проходить е, траса, напевно, бо бачимо, часто їздять машини по ліву сторону сюди.
І грузові, і легкові, чуть і ввечері інколи видно. Ну, ми дивимося часто. Не те, що часто, але постійно ми дивимося його, цей канал.
Я можу і в чотири ночі зайти, подивлюсь на карту повітряних тривог, проснуся.
Так.
Потім думаю, так, а ну що там в оленів? Зайшла сюди.
Ще дивимося оленів Фінляндії. Там теж, е, ну, там привозять е, сіно і моркву. Там зерна не привозять. Там привозять тюки. Все, вони понасипали, їдуть.
До наступного ранку.
До наступного ранку. Оце й вони їм насипали на сутки, на добу. Зараз вони будуть сюди йти. Вони тут усі, дивіться, вже біжать. Бачите? Гей, яблучка. Яблучка сиплять у дві, у двоє корит біля камер. Вони говорять, щоб люди, які заходять, дивляться, щоб було охотніше і чуть, чуть, як вони хрумкають, а це все.
Щоб хрусткість було.
Вже вони приходять, дивіться, з усіх сторін йдуть.
Боже, уявляєте, що вони кожен день, до чого люди звикли, що вони кожного дня бачать з вікна. Це ж <laughs> на що той Дісней, на що дивиться те Діскавері?
Так я ж кажу, тут ось за, за цією, за цим коритом сюди, в цю сторону, там їхній будинок, бо
Там є камера встановлена, яка знімає прямо з, з даху будинку. Все це.
це йде пряма трансляція, а вони ще виставляють цікаві корот... відео. От, ось однорогий. Тут є поранений, приходить один бік із шерсті щесана, один олень приходить із нога в нього була поламана, шкутильгає на передню ножку, а приходить. Бачите, які красавчики. Ось так, люди добрі. Хто бажає, заходьте, дивіться, трошки, трошки розвіюйтесь після нашої такої важкої реальності.
Розвивайте свій кругозір.
Ми дивимось. Не дивлюся тих брехливих каналів, які тільки аби що викласти, аби заробити копійку. Я таких не дивлюсь, мене не цікавить таке. А от таке, заходимо. Перше, що я вранці встаю, якщо є інтернет, є світло. Бо в нас нема світла, нема інтернету в нас так. Я зразу включаю, вділася у, у робочу одежу, зразу включаю ноутбук і заходжу по своїх точках, по своїх каналах, які дивлюсь. Фінляндія, Америка, Південна Корея, там ідуть прямі трансляції прямо із е, доріг. Дивлюся, яка в них температура, ще там такі канали є, ще теж дивлюся. Погоду свою дивлюся, там якісь новини про наше сьогодення, срочні, які там новини вискакують на Ютубі, щоб знати хоч що робиться в наших людей. От. А потім уже. І так за день, о, дивіться, якийсь от прийшов, бачите, аж облізло, бідненьке, щось таке, чи то не долиняло, чи то хвороба, яка в його. О. Гонять, звісно, одне одного, не так, що дружелюбно, гонять одне одного, ну, а іде, бо голодна тітка, нема ж нічого, що ж там. Голий ліс стоїть. Ой, Боже, нюхає. Зразу поїдають яблучка, горішки. Індики ще сюди ходять. Сьогодні бачила, приходили вісімнадцять штук індиків. Десь живуть. І, і вони не тільки цього року, вони і той рік, і позаторік були, і, і, до, і літом приходили до е, птичої годівниці, он там збоку, е, побачите, там воно, воно стоять такі, наче стовпчики з накриттям там годівниці. Ну і хто зайде на цей канал, то побачите, скільки, зараз я вийду і покажу вам. Зайду на канал, скільки тут камер. Ось дивіться, скільки камер, це їхній канал. Оце скільки камер працює в прямому ефірі. Так що, хто бажає, заходьте і дивіться.
Будемо ми йти, бусічка. Три в мене було. Ой, три було. Три щойно сплела.
Я йтиму вже до поросят.
І ще треба чотири штучки і переходимо до наступного замовлення. Оце такі справи.
У нас на сушарці прання сохне, бо на дворі таке, що не, не повісиш.
Одяг сушиться.
І вчора, чи позавчора, коли це вішали, так повносили вчора. Як воно то дощ, то сніг, то, то одлига, то туман.
Воно лє, лє, лє і лє. Красиві дзвоники були б із нового ротангу волошка із синього кольору.
Так що, хто бажає, замовляйте, щоб вам не надоїдати одним тим самим. Бувайте живі, здорові і до нових зустрічей.